Uh-oh.
Що ж це відбувається? Так це ж руда біологія заходить у чат.
О, ну зараз почнеться просте пояснення, цікавий урок.
Пріони.
Привіт, друже! І відразу пропоную ось таку вправу, але це за тієї умови, якщо було переглянуто відео про внеклітинні форми життя, віруси та віроїди. А вправа називається «Правда та брехня про неклітинні форми життя». Так ти зможеш перевірити свої знання і дещо пригадати про віруси та віроїди. Якщо ж ти не дивився чи не дивилася це відео, то, звісно, перемотуй далі уже на саму тему уроку. Отож, поїхали. Тобі треба говорити так чи ні, правда чи неправда. Можна навіть фіксувати все це на окремому аркуші паперу чи в зошиті, щоб порахувати, скільки правильних відповідей було дано. Отож, поїхали. Перше твердження. Віруси мають ядро та органели. Це неправда. Наступне твердження. Віруси належать до прокаріотів. І це неправда. Третє твердження. Віруси можуть складатися з однієї молекули Д Н К. Правда. Четверте. Оболонка вірусів називається капсула. І це неправда, бо оболонка називається капсид. П'яте твердження. Віруси розмножуються тільки в клітині хазяїна. І це правда. Шосте. Віроїди вражають тільки рослини. І це теж правда. Сьоме. Віроїди складаються з Р Н К. Правда. Восьме. Віруси мають клітинну будову. Ні, це неправда. Адже віруси належать до неклітинних форм життя. Дев'яте. Віруси не мають ніякого значення в природі. І це теж брехня. Десяте. Бактеріофаг – це вірус бактерій.
Правда! Одинадцяте твердження. У рослинну клітину вірус може потрапити тільки якщо її оболонка пошкоджена. Чистісінька правда. Отож можеш поставити на паузу та перевірити, скільки правильних відповідей із одинадцяти тверджень у тебе вийшло. Загадкова хвороба. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Новій Гвінеї дослідники зафіксували випадки загадкової хвороби серед племені Форе, яка називалася куру. Ця хвороба викликала сильні тремтіння, порушення координації рухів і поступову смерть. Вчені пов'язали куру з традицією канібалізму. Члени племені їли мозок померлих, що, як виявилось пізніше, сприяло передачі хвороби. А причиною цього захворювання виявилися пріони.
Uh-oh.
Пріони – це ще одна група неклітинних форм життя, і сьогодні ми з вами познайомимося із будовою пріонів, з історією їх відкриття, а також як можна заразитися пріонами і що треба робити, щоб не заразитися ними, та багато інших цікавих фактів. Отож, поїхали! І почнемо з історії, з відкриття пріонів. Довгий час не могли зрозуміти, який збудник викликає захворювання куру, адже це були не віруси і не бактерії, які на той час були уже вченим відомі і були досліджені. А в той самий час науковці виявляли схожі за симптомами захворювання, але тепер уже у тварин. Зокрема, серед овець хвороба скрепі та у корів коров'ячий сказ. Та що ж це таке? Що ж це за нова хвороба? Все питали й питали себе вчені. Прорив у дослідженні цих хвороб стався у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли американський невролог Стенлі Прузінер висунув гіпотезу, що інфекційні агенти, які викликають такі хвороби, є не вірусами й не бактеріями, а білками. Він назвав ці агенти пріонами, що у перекладі з англійської білкові інфекційні частки. Це було радикальне припущення, оскільки до того часу вважалося, що всі інфекційні агенти містять генетичний матеріал, необхідний для розмноження. Спочатку, справді, багато науковців сумнівалися в теорії Прузінера. Ну, ти що, ти що, дядю, такого бути не може. Віруси, бактерії та інші патогени завжди мали генетичний матеріал, або Д Н К, або Р Н К, який вони використовували для розмноження.
Але, як з'ясувалося, пріони діють інакше. Вони дійсно не мають генетичного матеріалу і заражають, змінюючи нормальні білки в організмі, примушуючи їх набувати неправильної форми. І генетичний матеріал тут виявився зовсім ні до чого. Теорія Прозінера з часом знайшла підтвердження через експерименти, які й довели, що хвороби, викликані пріонами, не можуть бути знищені стандартними методами боротьби з вірусами або бактеріями. Це призвело до вибуху в науці і, звісно ж, до перегляду багатьох біологічних та медичних концепцій. Ну, а самому Прозінеру було присвоєно Нобелівську премію з фізіології та медицини. Бо це було вау, яке відкриття. Отож, хто такі пріони? Це білки, як ви вже почули. Але це не просто білки, а білки з особливою властивістю. Вони можуть викликати хвороби, змінюючи форму нормальних білків в організмі. На першій ілюстрації нормальний білок, а на другій – пріонний. Говорять, що він змінює конфігурацію. І це вже не властиве для організму. Це буде викликати безповоротні зміни. І найчастіше смертельні. Таким чином, пріони викликають тяжкі захворювання центральної нервової системи у тварин і людини. Нагадую вам, що центральна нервова система складається із головного та спинного мозку. І наголошую, що пріони вражають тільки організми тварин і людини. Але повернемось до племені Форе. Дійсно, хвороба поширювалась через ритуальний канібалізм. Члени племені поїдали мозок померлого, заражений пріонами. Ця хвороба має дуже тривалий прихований період – від кількох місяців до десятків років. Тобто людина могла кілька років, а то й десяток років, просто бути носієм цих пріонів, а потім уже хвороба проявлялася. Ця хвороба трапляється переважно у жінок і дітей. Її вважають невиліковною. Через дев'ять-дванадцять місяців вона призводить до неминучої смерті. Захворювання характеризується прогресуючою дегенерацією нервових клітин центральної нервової системи, особливо в тій області головного мозку, що контролює здійснювання людиною рухи тіла. Через це відбувається порушення контролю м'язових рухів і розвивається тремтіння тулуба, кінцівок і голови. Як же працюють пріони?
Зазвичай білки виробляються самим організмом людини чи тварини і працюють правильно. Але іноді білок може мати неправильну форму. Пріони – це саме такі неправильні білки. Коли пріон потрапляє в організм, то він змушує нормальні білки, що мають таку саму структуру, змінювати свою форму на неправильну. І цей процес схожий на ланцюгову реакцію, де один пріон змінює форму багатьох інших білків, ті, в свою чергу, стають пріонними, вони змінюють конфігурацію інших білків, і так відбувається ланцюгова реакція. Як можна заразитися пріонами? На сьогодні відомо два шляхи. Один – це тоді, коли в самому організмі людини чи тварини раптом правильні білки стають неправильними і перетворюються на пріонні. Це стається через ряд різних причин, які викликають перетворення білків на ненормальні. Але найчастіше пріони можуть передаватися через заражену їжу або тканини, наприклад, від хворих тварин до людей. Колись в Європі була велика проблема через пріонну хворобу, яка називалася коров'ячий сказ. Люди могли заразитися, якщо їли м'ясо заражених корів. Є погана новина. Найстрашніше у пріонах те, що вони не піддаються звичайним методам знищення. Навіть там високі температури, дезінфікуючі засоби, прожарювання, проварювання, пастеризація, стерилізація. Тобто все оце, яке зазвичай вбиває бактерії і віруси, часто безсиле проти пріонів. Є ще гірша новина. Пріонні хвороби не лікуються взагалі, ліків не існує. Це неминуча смерть. Але є й гарна новина, бо пріонні хвороби трапляються одна на кілька мільйонів людей. Взагалі є такі хвороби у світі, які входять в категорію найрідкісніших хвороб. Так от пріонні хвороби є одними із них. Що ж це за хвороби, які відомі на сьогодні? Наприклад, фатальне родинне безсоння або сімейне безсоння – це дуже рідкісне невиліковне спадкове захворювання, внаслідок якого хворий гине від безсоння. Захворювання було відкрито італійським лікарем Ігнаціо Ройтером у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Він спостерігав смерть від безсоння двох родичок дружини. Захворювання починається у віці від тридцяти до шістдесяти років і триває від семи до тридцяти шести місяців. Після цього хворий помирає. Взагалі у світі відомо сорок сімей, вражених цією хворобою. Ну, були вражені, і ці сім'ї, на жаль, загинули. Лікування немає, снодійні не допомагають.
Скрепі – це неврологічне захворювання овець і кіз. У хворих тварин з'являються ознаки різного подразнення шкіри. Вони труться об огорожі, стовбури тощо. Сильна сверблячка навіть призводить до того, що тварини починають кусати одна одну, відкушуючи окремі ділянки шкіри. Такі вівці легко збуджуються, виникає сильне тремтіння, а в окремих випадках навпаки може розвиватися млявість, сонливість, порушується координація рухів і пізніше тварина гине. Нагадую вам, що пріони вражають найперше це нервову систему, тому і такі симптоми, тому й така поведінка. Губчаста енцефалопатія корів, в народі більш відома як коров'ячий сказ. Таке захворювання спостерігається у великої рогатої худоби, домашніх котів, курей, оленів тощо і закінчується загибелю тварин. У молочних корів різко знижуються надої, спостерігається виснаження, змінюється поведінка, вони б'ють кінцівками, стають такими ніби скаженими. Порушується координація рухів, іноді корова падає, особливо під час поворотів, важко піднімається, відчуває страх, нервує. Знову ж таки нагадую вам, що вражається нервова система. А якщо подивитися на назву цієї хвороби, губчаста енцефалопатія. Енцефало – це головний мозок. Губчаста, тому що він в результаті знищення ось цих нервових клітин стає схожий на губку. Подивіться, на першій ілюстрації нормальний головний мозок тварини, а на другій – губчаста енцефалопатія. Синдром Герцмана, Штраусслера, Шейкнера. Таке захворювання виникає з частотою один випадок на десять мільйонів населення. Захворювання починається в тридцять-сорок років і триває в середньому п'ять років. Інкубаційний період становить від п'яти до тридцяти років. Тобто людина, вражена таким захворюванням, цілих десять, двадцять, тридцять років може навіть не знати, що в неї є пріонна хвороба. У пацієнтів спостерігається порушення координації руху, часто розвивається важке слабоумство. Початковими симптомами є мозочкові порушення, а мозочок у нас відповідає за координацію рухів, параліч зору, глухота, сліпота, характерна відсутність сухожильних рефлексів на нижніх кінцівках. І ще одне захворювання, відоме на сьогодні, це хвороба Крейцфельда-Якоба. На початку хвороби характерними симптомами є перепади настрою, легке похитування, погіршення пам'яті, посмикування м'язів та їх атрофія. Ну, зверніть увагу на головний мозок, на його зміни у хворої людини. Він прям зменшується в розмірах. Згодом виникає глибоке недоумство, порушується мова, хворі перестають реагувати на оточуючих, стають дезорієнтованими. Смерть настає при настанні паралічів, недоумкуватості і коматозному стані. А зараз, друзі, я вас запрошую переглянути Дуже цікаве відео про пріонні захворювання, але в такому незвичному форматі, у вигляді репчини. Посилання на це відео, якщо ви захочете його переглянути, буде у описі цього відеоуроку. Отож, до вашої уваги репчина про пріони.
Цікавих фактів у природі є тисячі, мільйони. Сьогодні ти почуєш, друже, хто такі пріони. Запам'ятайте, це білки нервової тканини, білки тварини, ми ж тварини, значить і людини. Фатальне сімейне безсоння, скрепі коров'ячий сказ, хвороба Кройцфельда Якоба, вражають когось раз у раз, пріон білок, запам'ятай, там відбулась мутація. У біології ще кажуть, змінив він конформацію. Колись учений побував в гвінейських папуасів, серед яких спостерігав справжнісіньку чудасію. Аборигени починали боятися, тремтіти, хитались, падали дорослі, хворіли навіть діти. Вожді казали про чаклунство, ще якусь муру. А вчений той відкрив хворобу, яку назвав куру. У тому племені жили гвінейські канібали, найбільше мозок полюбляли, тому і поїдали. Вражає швидко ця хвороба усього мозку зони. І роблять це уже відомі оті білки пріони. Отак розносилась хвороба, а не якесь чаклунство. Ученим премію отримати допомогло дикунство. Якщо куру, то це вже смерть, страшна пріони штука, бо мозок має вигляд губки, людині тільки мука. Таку хворобу у овець знайшли ще на планеті. Тварини гинуть, а хворобу назвали вчені скрепі. Цікавих фактів у природі є тисячі, мільйони. Сьогодні ти почуєш, друже, хто такі пріони. Запам'ятайте, це білки нервової тканини, білки тварини, ми ж тварини, значить і людини. Фатальне сімейне безсоння, скрепі коров'ячий сказ, хвороба Кройцфельда Якоба, вражають когось раз у раз, пріон білок, запам'ятай, там відбулась мутація. У біології ще кажуть, змінив він конформацію. Так де ж береться цей білок? Все просто він мутує, живе собі у організмі, сам себе руйнує. І все тоді йде шкереберть, збивається програма, відсутні ліки від пріонів. О, це велика драма. Нема клітинної будови, але живі зарази потраплять в когось і ділитись вони почнуть відразу. Пріони вбити дуже важко. Бачиш, яка справа? На цей білок при дезінфекції ну не знайти управи.
Дезінфікуючі рідини не викличуть тремтіння, на випромінювання чхати також на кип'ятіння, але боятися не варто підступності пріонів. Хвороба буває рідко, одна на кілька мільйонів. У медичних закладах стерильність, профілактичні зони і перевірений, щоб м'ясо з вівці, свині, корови. Такий цікавий наш світ, таємного багато. А мені час вже реп-урок потроху завершати. Цікавих фактів у природі тисячі, мільйони. Сьогодні ти почуєш, друже, хто такі пріони. Запам'ятайте, це білки нервової тканини, білки тварини, ми ж тварини, значить і людини. Фатальне сімейне безсоння, скрепі коров'ячий сказ, хвороба Кранцфельда Якоба вражають когось раз у раз. Пріон білок, запам'ятай, там відбулась мутація. У біології ще кажуть, змінив він конформацію. Читай підручник, якщо мало тобі мого пріонорепу. А з вами, як завжди, була ота руда халепа.
Ну що ж, тепер ти все знаєш про пріони. Я запропоную тобі таке завдання. Напиши методи профілактики, тобто як уберегтися від пріонних захворювань. Якщо ти уважно слухав чи слухала моє відео, то легко виконаєш це завдання. Постав на паузу і в коментарях напиши, що треба робити, щоб не захворіти на пріонні захворювання. А я перевірю твої відповіді. Хочеш, навіть поставлю тобі оцінку. Якщо ви не вперше дивитесь мої відео, то я завжди намагаюся пояснити моїм глядачам, що в нашій природі, живій природі, ніякі процеси чи організми не існують, не бувають просто так. Завжди все має якесь значення. Пріони – це теж такі живі організми, хоч і належать до неклітинних форм життя. І якщо ви тепер знаєте про їхню життєдіяльність, про поширення і про шкоду, яку вони приносять, невже від них є якесь хоч значення? Виявляється, є. Сьогодні вони важливі не тільки для розуміння хвороб, пов'язаних з пріонами, а й для вивчення інших нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера та Паркінсона, які вражають головний мозок людини. У молодому чи у похилому віці ці хвороби сьогодні дуже поширені і не можуть з ними ефективно боротися. От якраз ці хвороби мають схожі механізми накопичення білків у мозку, і пріонні білки допомагають з'ясувати, як краще і ефективніше лікувати Альцгеймера та Паркінсона. Вчені продовжують досліджувати пріони і шукати шляхи боротьби з хворобами, які вони викликають. А зазвичай, знаєте, під час таких процесів вчені ще й паралельно, супутньо роблять велику кількість дуже корисних для людства відкриттів.
Ну що ж, домашнє завдання, якщо ти хочеш краще запам'ятати про пріони, тобі дуже потрібна ця інформація для навчання чи просто для розвитку інтелектуальних навичок, то для кращого закріплення знань про пріони можеш переглянути ще раз цю презентацію, відео або ж реп-урок. І я чекаю тебе на наступному відеоуроці, де ми познайомимося із ще одними цікавими живими організмами. Дякую тобі за перегляд, за коментарі. Сподіваюся, що тобі дуже подобається працювати в такому форматі. І погодься, що біологія може бути дуже цікавою у вивченні, якщо натрапити на цікавого оповідача, вчителя чи викладача, правда ж? Всім до побачення!
Руда біологія виходить із чату.